Вітаю вас! З вами Світлана, Soul Power UA. Сподіваюсь, ви вже переглянули огляд тижня і з нього перейшли сюди, щоб переглянути саме, з'ясувати для себе, що несе цей молодик. Раніше я вже казала, що молодик відбудеться в 28 градусі Скорпіона 20 листопада. 28 градус Скорпіона виходить у нас як завершення, очищення, переродження, обнулення. Тобто це поле, в якому все зайве відмирає. Молодик завжди про обнулення, але в такому поєднанні планет він не тільки як скинути, да, завершити один цикл і почати інший, ні. Він взагалі як перехід на новий рівень життя. Бо вірите ви це, не вірите, але всі абсолютно люди будуть проходити цю трансформацію, що ось так далі жити не можна. Щось кожен буде обирати для себе. Як буде обирати, в якій сфері буде обирати, на базі яких знань, це вже зовсім інше питання. Бо кожна людина має свій контракт душі, якщо цікаво, ми можемо проговорити і про це, як це розраховувати. Але, звісно, не в цьому відео. І кожна людина має свої задачі. І як вона їх проходить, і як вона зростає, це залежить від кожного з вас. Отже, в будь-якому випадку цей молодик нікого не залишить в спокою. Абсолютно всі будуть відкривати свою нову фазу. Для більш <laughs> просвітлених, да, тобто після хаосу може наступити ясність, після завершення старт, після темряви нове починання. У 28 градусі, градусі повного очищення, старі енергії вже не працюють, а нові ще не прийшли. Отже, ми зараз всі стоїмо на порозі перед новою реальністю. А двері туди відкрити можна тоді, коли ми закриємо старі, тобто відпустимо старі страхи, старі тіні. І тут планети нам в допомогу, присутність Ліліт у Скорпіоні підсилює ось цю жіночу тінь, сексуальну енергію і показує травму, сором, провину, приховані мотиви. Чому ми так діємо? Бо Ліліт – це наш потаємна травма, що керує підсвідомістю, будемо казати так, приховані мотиви, підсвідомість. І вона піднімає це з глибини. Ми в цей день будемо знаходитись в глибокій водній трансформації, бо тут у нас в Скорпіоні поєднуються Сонце, Місяць, Ліліт, ретроградний Меркурій. У нас є вплив знаку Риб, бо там знаходиться Сатурн, Нептун. У нас є вплив раку, бо там знаходиться зараз Юпітер ретроградний. І у нас виходить такий тригон, або будемо казати, тригон взагалі стабільна фігура, да, щоб ви розуміли, навіть є трикутник здоров'я, в якому там фізичне, духовне, да, і біохімія поєднуються. Так і тут у нас такий буде потрійний водний портал, через який ми будемо проходити. І він буде відкривати внутрішню інтуїцію, віщі сни. Ми будемо отримувати через тіло, через знаки тіла, прислуховуватись більше до тіла, бо в час, коли ми завантажені оцією надмірною інформацією, працює вища наша частина, мозок, да, голова постійно працює, ми не можемо заснути з цими думками. Ну, я не взагалі про всіх, да, важко заснути. От, але треба зупинити цей хід думок і підняти внутрішнє, бо тіло, воно підказує, як краще, де що краще робити. Тут я ще казала, що у нас ретро Меркурій з Марсом активним дуже, вони можуть повертати старі розмови, вони можуть повертати в ваше життя старі нерозрішені справи, недомовлені ситуації, людей, з якими ви не закрили свої кармічні зв'язки. І настає час, коли ось ретроградний Меркурій змушує подивитися правді в очі і признати її. А Марс в цей час каже: давай, давай, закривай, і тоді почнеться нарешті. Ти побачиш у цієї людини те, що тобі там заважало її відпустити. І ось тут будуть завершуватись зв'язки, які висмоктували вашу енергію. Тому в цей день класно робити практику. Якщо назберемо, багато ваших коментарів, я окремо її дійсно запишу. Якщо ні, взагалі не буду її робити для вас. Це практика повернення енергії з минулих зв'язків. Тобто ми завершуючи зв'язки, та розриває якісь, які нас непродуктивні, які висмоктували енергію, ми можемо завершити цю багаторічну карму і відкрити канал нових дій. Дуже цікавий момент, щоб це використати для себе. Ну, тільки за вашої підтримки.
Далі, в молодику Скорпіон знаходиться, місяць в молодику, місяць знаходиться в Скорпіоні, і сонце знаходиться в Скорпіоні. Така буде тінь молодика. І тут вийдуть на поверхню теж страхи. Скорпіон – це недовіра, перфекціонізм, контроль. І ці страхи можуть, ці стани дуже сильно проявитися в ці дні. Але в цьому випадку це не повня, а трансформаційний молодик. Ми можемо цих страхів позбутися. І ситуації всі можуть складатися таким чином, що якщо ви над цим працюєте і хочете цього позбавитись, ви цього зможете позбавитись. Отже, цей не про руйнування, да, а про повернення себе самому собі. Так можна буде зробити, щоб відновити свою енергію. В огляді листопада я сказала, що я б хотіла переглянути і карту України, що я і зробила зараз. От, оскільки ми всі будемо знаходитись ось цій в порталі завершень, да, звільнення, розривів, ми бачимо, що відбувається в суспільстві зараз. Те, про що ми говорили раніше, ці відкриття можливі. От, і дивлячись карту України, і я відкрила ще карту початку війни. І третю – це наш молодик. І що у нас на цьому збігі відбувається? Цей молодик буде досить важливим для України, починаючи з 2014 року, бо він буде активувати Плутон України. От. А на ось цій вісь Плутон війна почалась взагалі в момент руйнівного аспекту Марса і Плутона 24-го в 22-му році, да, 4:50 початок війни. І ось цей руйнівний аспект Марс-Плутон, карта боротьби, протистояння, геотрансформації. Я не брала війну 14-ту, я взяла саме повномасштабне, коли зруйнувалась оця вісь Марс-Плутон. І зараз виходить таким чином, що Активується Плутон України. І змінюватися може бути, це може приводити до змін в стратегії, до змін в структурі. От ми повторюємо ту саму вісь, що була під тиском в 22-му році, розумієте? Тобто ми знову заходимо в цю, але вже це буде фінальна фаза. І враховуючи, що Уран зараз в 29 градусі Тельця, він може дати різку зміну, якийсь технологічний прорив або, ну, от щось таке, зміну якогось там світового порядку. Досить я не маю стільки багато там років стажу для аналізу таких великих проблем, але мені здається, що аналізуючи все це, що формується, от саме після цього молодика буде формуватися нова стратегія і перехід війни в іншу фазу. Тому так. Це може бути дійсно багато несподіваних технологій. А воно, бачите, як або це якась нова технологія, або зруйнування інфраструктури. Так теж може бути, бо Уран – це про раптовість. Враховуючи, що тут все-таки тілець, а не близнюки, да, я буду вважати, що це все-таки технологічно буде, а не руйнівне, як якісь там катаклізми. Що ще можу сказати стосовно цього періоду, що ключові точки будуть на півдні. І, ну, це майже зрозуміло. Отже, будемо очікувати на те, що зима 25-26 дійсно перейде в іншу модель, буде менше цієї війни, і вона буде сходити, ну, більш на домовленості, да, якісь більш технологічні і з новими розв'язками. Да. А взагалі б що хотілося, щоб з закінченням її. Отже, старі формати будуть ламатися навіть і тут. І сподіваємося на фінальну фазу війни. Отже, а тепер перейдемо до тих дат, для кого молодик програється найсильніше. Звісно, це всі, хто народився в кінці водних знаків. Це скорпіони з 16 по 22, бо молодик у них нас по сонцю йдуть. Тут буде перезапуск особистості, рішень, напрямків. До речі, це стосується не тільки сонячного, це стосується і асцендента в Скорпіоні, раку і риби, особливо Скорпіону, асцендента Скорпіону в цих градусах. Далі, хто у нас іще буде? Раки, я вже сказала. У раків більше про підтримку роду, бо у нас тут Юпітер впливає. І у риб теж про завершення йдеться, кінець риб, теж про завершення кармічних циклів. Окремо хочу виділити фіксовані знаки. До речі, Україна теж у нас іде там з фіксованим знаком. От, бо у них відбувається фіксований знак – це телець, лев, скорпіон, водолій. Тобто це чотири кути сили, це така несуча конструкція року. І вони, взагалі, чому вони називаються фіксовані, телець, лев, скорпіон, водолій, що вони стабільні, вони вперті, вони витривалі, вони глибинні. І ці знаки не люблять хаос, вони стабілізують енергію. Вони закривають цикл після мутабельних знаків. От, і після кардинальних і мутабельних знаків. Отже, і вони активуються, коли йдуть такі транзити, як молодик в Скорпіоні, да? Там в інші, да, транзити. От саме ці транзити і створюють повороти долі для цих знаків. Чому молодик впливає дуже сильно на ці знаки і найсильніше? Бо самі фіксовані знаки, вони не готові щось змінювати. Вони тільки роблять під впливом сильних структур. Вони більш інерційні. І у них повороти долі відбуваються під час сильних транзитів. В даному випадку це молодика в Скорпіоні. Отже, для тільців це буде тільці з 15 по 21 травня. У них будуть завершення якихось старих моделей життєвих. Тут буде вибуховий уран. У левів теж буде переоцінка стосунків і роботи. У скорпіонів, я казала, це повне перезавантаження особистості і завершення всього, що не ваше, зміна своєї ідентичності. Тобто тут буде переживати з 16 по 22, це найсильніший вплив цьому молодику. Взагалі, я так в році, да, такі можуть бути глобальні події. І у водоліїв, особливо народжених з 13 по 20 лютого, у них буде зміна свого життєвого статусу, соціальної ролі, планів. Вони теж будуть позбавлятися свого, стосунків, спілкування, всі водолії, а особливо ось ці. Вони будуть змінювати свою модель поведінки, до них прийде таке осязання, що, можливо, вже там мені про себе час подумати, зміна своєї соціальної ролі і свого статусу.
Отже, такі дати, да, які я назвала вам. І ще на кого буде впливати, окрім цих, люди з натальним місяцем 26-30 градусі теж буде, тут треба дивитися особисту карту, тут я дати не можу сказати. Ті, у кого Сатурн, Нептун, Уран знаходяться в 24-30 градусі, Сатурн у рибах, Нептун у рибах. Да? Тут що будуть підсилювати ті зараз, які є планети? Вони будуть підсилювати ваші кармічні моменти, бо це великі планети і вони йдуть роками, да? Тобто не датами. Ось, наприклад, зміна людей, кармічні процеси буде чіпати 1959, 1962, 64, 66, 89, 91. У мене є підписники 91-го року, і у вас дійсно перегляд чогось минулому важливий, і поки ви не закриєте, ви не зможете відкрити своє нове майбутнє. Ви знаєте, про кого я говорю. 93, 95. Тут теж такі кармічні зміни. А кому він пройде і ще 82-й, 88 рік, всі ці, бо Плутон буде торкатися ваших натальних Венер і Меркурія. І, звісно, тут оці сторони, в залежності від ваших карт, буде підіймати ці питання, які є. Отже, якщо ви хочете переглянути свої карти, ви, звісно, можете замовити розклад для ваших карт. Якщо ви дуже активний користувач нашого каналу, ви знаєте, що я роблю такі акційні речі, і якщо ви залишаєте свої дати, постійно переглядаєте відео, я можу в оглядах додавати ваш знак і давати вам поради особисто для вашого знаку. Отже, залишайтеся на зв'язку. А я бажаю вам класно пройти цей молодик. Давайте подивимося, як він для нас, для всіх відіграється, у кого які будуть зміни. Особисто для себе я там бачу дуже багато змін, мені навіть цікаво за цим спостерігати, дивитися, як це все в моєму житті реалізується. За допомогою, звісно, цих практик, які в мене є. А на цьому все. Я буду прощатися і чекаю на зворотній фідбек від вас. До зустрічі на нашому каналі.